Як штучний інтелект може вплинути на магію, чи можливо демонструвати фокуси в чаті GPT, де зробити магічну обкладинку, якщо ти не дружиш з дизайном, та де взяти унікальний музичний трек, який буде створено виключно для тебе. Всім привіт, на зв'язку ілюзіоніст Maksim Zhuravel, і сьогодні ми поговоримо про нейромережі та фокуси. В мені все життя бореться дві особистості. Перша – це та, яка намагається контролювати всі процеси, до яких я маю дотичність, і друга людина – це та, яка намагається все делегувати та кайфувати від життя. І от штучний інтелект в цьому плані – це той інструмент, який може допомогти тобі займатися улюбленою справою, в той час як він візьме на себе практично велику частину твоїх зобов'язань, які ти раніше виконував для створення свого власного шоу чи контенту. Відразу додам, що це відео буде цікаво не тільки творцям магії, а й людям, які хочуть оптимізувати певні процеси в своєму житті. Тож влаштовуйтесь зручніше, кралі та хлопаки, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає просувати наш україномовний контент і розвивати нашу україномовну спільноту. Коли наприкінці 2022 року компанія OpenAI випустила демонстративну версію чату GPT 3.5, переріст нових підписників в системі побив всі рекорди. Тільки вдумайтесь, за тиждень туди підписалось понад мільйон нових користувачів. Такий приріст насправді можна пояснити тим, що у чата GPT доволі непоганий функціонал та дуже просте використання. І якщо ви ніколи до цього не користувались чатом GPT, що насправді мало ймовірно, напевно, то раджу все ж таки його випробувати у власних цілях. Його легко можна завантажити на смартфон чи, наприклад, використовувати десктопну версію на комп'ютері. Легко там можна авторизуватись, після чого можна використовувати його для себе. Наприклад, якщо ви не знаєте, яке меню прописати собі на тиждень, ви можете сфотографувати чи перелічити чату той перелік продуктів, які у вас є в холодильнику, і він вам з легкістю за лічені секунди напише те, що ви можете приготувати. Перевірено, до речі, власним досвідом. Крім того, він може написати програмний код, есе, може виконати за вас домашнє завдання чи навіть написати сценарій для відео. Я, наприклад, взагалі перестав користуватись на телефоні Google, тому що тепер все запитую чата GPT, і він мені дає вичерпні відповіді, які мене максимально влаштовують. Проте насправді існують і інші приклади штучного інтелекту, нейромереж, але про них ми поговоримо трошечки згодом в цьому ролику. ChatGPT вам, до речі, може навіть продемонструвати фокуси. Коли я почав користуватися версією 3.5, він мені демонстрував легкі, доволі банальні фокуси, але він їх демонстрував. Насправді, все було доволі просто, він просто відкидав варіанти із запропонованих мені і тим самим доходив до тієї варіації, яку загадав я. Це просто так. Це може зараз здивувати глядача?
Ну, напевно, ні. Але треба розуміти, що штучний інтелект – це не хейтер із коментарів. Він розвивається і робить це дуже і дуже швидко. Він може перекласти тобі книжку у 300 сторінок, яку ти завантажиш у нього в PDF форматі, і ти будеш після чого читати її українською. Він може розповісти тобі історію створення найпопулярніших ілюзіонів в світі. Він може розповісти тобі історію ілюзіоністів. Одним словом, як ми без цього жили. Давайте уявимо фокусника, який є професіоналом своєї справи. Він красавчик, чіткий тип, але він не шарить в продакшені. І зараз ми для нього зробимо ілюстрацію, напишемо музичний трек, зробимо начітку дикторським голосом його тексту та напишемо сценарій для відео. І все це буде робити, ви думали, я? Це буде робити штучний інтелект. Ми підібрали для вас умовний топ, який можна використовувати у власних цілях. І не тільки якщо ти ілюзіоніст, а якщо ти займаєшся будь-якою іншою професією, креативною професією. Чи, наприклад, ведеш сторінку в Інстаграмі, чи сторінку в Тіктоці, будь-де. Це може бути вам корисно. Для вашої зручності в описі до цього відео я закріплю посилання на ці сервіси, тож заходьте, дивіться, якщо вам буде треба, користуйтесь на здоров'я. В коментарях можете мені подякувати. І перший в нашій підбірці сервіс, який називається DALL-E. Його прикол в тому, що він може створювати завдяки текстовому опису ілюстрації для вас. Також він, до речі, може редагувати вже існуючі знімки. Я протестив його, і от на екрані ви зараз можете бачити приклади його робіт. Насправді непогано, але може бути і краще, якщо більш поглибитися в нього та конкретніше прописати промпти. Прикольно, що ілюстрації генеруються, наче їх створив якийсь дійсно художник. До речі, промпти для нього можна писати виключно англійською. Українську, на жаль, він наразі не підтримує. Проте ви можете використовувати перекладач DeepL, закидувати в нього текст і будете отримувати непоганий результат, який можна потім інтегрувати саме в DALL-E. Також є нейромережа MidJourney, яка створює підбірку ілюстрацій за текстовим запитом. Працює вона через Discord, але чисто з технічної точки зору, власне, мені було користуватися нею доволі важко. Напишіть в коментарі, чи користувались ви нею, чи якщо плануєте покористуватись, напишіть потім в коментарі, як вам цей досвід, тому що мені, повторюсь, було доволі незручно через, так би мовити, захламленість самого інтерфейсу. А от якщо вам потрібно створити музичну доріжку, для цього є Suno, максимально класна штука. В своїх відео в шорцах я вже декілька разів використовував треки, і, до речі, в минулому повнокадровому відео в кінці також був трек з Suno, який ми самі згенерували. І саме кайфове в тому, що YouTube не звертає увагу на авторські права. В ньому ви можете створити для себе музичну доріжку, забити туди стиль, темп та також текст пісні. До речі, якщо ви пишете вірші, ви можете перекласти їх через той же DeepL та закинути в Suno, і він покладе їх на вокал і зробить для вас кайфовий трек. На виході ви отримаєте чудовий музичний трек, який зможете використовувати у власних цілях. Але якщо ви не пишете вірші, то можете скористатись чатом GPT. Забиваєте в нього тему, бажані слова та сенсовність і отримуєте результат, який може потягатися з текстами професіонала. Ось, до речі, приклад треку, який згенерували ми.
Magic here. Magic in the heart, magic in motion. Spells and tricks, a mystic notion. Words like whispers, dreams draw near. Belief and doubt are the magic here.
Ну ладно, поїхали далі. Якщо ж вам потрібно начитати свій текст професійним дикторським голосом, для цього є сервіс Eleven Labs. Ця нейромережа може начитати ваш текст, і ви виберете голос диктора, який вам сподобається із тих, які там запропоновані. Наприклад, заходимо на сайт Eleven Labs, обираємо мову, до речі, тут є українська, що дуже круто. Після чого обираємо диктора, який і буде начитувати наш текст. Мені насправді дуже подобається перший, це є Брайан. І після чого вже у віконечко вставляємо текст, який ми хочемо, щоб він озвучив. А далі клікаємо на Play і починається обробка матеріалу, який ми йому надіслали.
Підпишись на цей канал, постав вподобайку цьому відео, щоб магії в Україні ставало ще більше.
Брайан погано справився з цією задачею, ми можемо обрати когось. Даніель. Нехай буде Даніель. І пробуємо Даніеля.
Підпишись на цей канал, постав вподобайку цьому відео, щоб магії в Україні ставало ще більше.
І ось такий результат ми отримаємо. І погратись тут можна і з жіночими, і з чоловічими голосами. Ерік, наприклад, є. Пробуємо Еріка.
Підпишись на цей канал, постав вподобайку цьому відео, щоб магії в Україні ставало ще більше.
Отак вважає Ерік. Лілу. Як скаже нам Лілу?
Підпишись на цей канал, постав вподобайку цьому відео, щоб магії в Україні ставало ще більше.
О! Блін, мені здається, вона реально українка. От бачите, як це працює? Тож користуйтесь на здоров'я. Лілу тепер в моєму сердечці. Тепер Брайан відпадає. Ну і нарешті ChatGPT. Коротко додам, що, до речі, в ньому, крім того, що я зараз проговорю, можна також запромптити собі зображення і не використовувати для цього DALL-E чи MidJourney. Можна використовувати насправді ChatGPT, він також за текстовим промптом підбере вам зображення, яке вам потрібно. Окрім всього іншого, що я вже сказав, в чаті GPT можна написати сценарій твого відеоролика для YouTube чи TikTok, наприклад, чи навіть для твого сольного шоу. Але насправді, якщо ти будеш писати собі сценарій через ChatGPT для сольного шоу, то його в майбутньому треба буде багато адаптувати та підлаштовувати під твій власний стиль, під умови виступу, під локацію. Но що стосується сценарію для відео, тут зробити все набагато простіше. Лише потрібно прописати промпт, прописати ті теми, які ти хочеш підняти в цьому ролику, і ти навіть можеш написати йому, який хронометраж, тобто який таймінг потрібен тобі у відео. І ще додам, для того, щоб використовувати ChatGPT наповну, його потрібно правильно налаштувати. Зараз ви бачите алгоритм, який потрібно інтегрувати в налаштування чату, після чого він буде надавати вам ту інформацію, яку ви у нього запитуєте, максимально інформативно і без води. Для зручності також в описі до цього відео залишу документ, з якого ви зможете скопіювати ці алгоритми та використовувати вже для себе. Звісно, це все лише верхівка айсбергу.
Штучний інтелект, нейромережі, називайте як хочете, вони не створять із тебе професіонала своєї справи. Вони створять лише обкладинку, а от наповненням прийдеться займатися саме тобі. До успіху прийдуть ті, хто не лише займається відтачуванням магічних технік, а хто являє собою в першу чергу цікаву особистість, яка може здивувати навіть без реквізиту, хто не боїться йти в ногу з часом та адаптувати сучасні технології під себе, хто не боїться експериментувати та створювати щось нове. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно та пізнавально. Напишіть в коментарі, як вам відео. Напишіть в коментарі, якими сервісами ви користуєтесь, чи які вас зацікавили із переліку тих, які я запропонував. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. В описі до цього відео також є реквізити, за якими можна перейти та допомогти мені створити цей канал більш якісним. Але найголовніше, не забувайте підтримувати ЗСУ та один одного. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.